Доброго дня, любі друзі! А зараз ми продовжуємо подорож островом Мадейра. І сьогодні ми поїдемо на екскурсію до могили Карла І. І таким чином ми дізнаємось, як опинився король перший на острові Мадейра. Ну що ж, надіюся, що вам це буде цікаво, і до зустрічі! І так, друзі, ця могила або пам'ятник, де знаходиться Карл І, він знаходиться в районі Монте. І це приблизно надморська висота, приблизно 600 метрів. І тому ми на гору піднімаємося канатною дорогою. Ціна на квиток я вам тут покажу. Ну, а зараз, друзі, ми поговоримо про короля першого. І так, король перший був двоюрідним племінником імператора Франца Йосифа. І він став імператором після його смерті в 1916 році. І так, друзі, його коротке правління припало на Першу світову війну. Незважаючи на те, що Чарльз хотів знайти шлях до миру, і Австро-Угорська імперія зазнала поразки і згодом розпалася в 1918 році.
А саме тому так сталося, що король був вигнаний і зовсім недобровільно і опинився на Мадейрі. Король перший знайшов свій новий дім на Мадейрі після невдалої спроби восени в 1921 році захопити владу Угорщини. Після цього він опинився разом із дружиною Зітою на борту британського крейсера, який ніс їх кудись далеко за Джібралтар. Можливо, йому тоді спало на думку, що він не перший імператор, який 16 листопада на борту британського корабля, що прямував до невеликого острова в Атлантиці. І так, друзі, британський капітан висадив імператорську пару в столиці Фуншал. Король перший, вступивши на Мадейру, не знав, що вже ніколи не повернеться з острова. Але і через все він був побожним християнином і люблячим чоловіком і батьком. Подружжя було дуже раде, коли до них приїхало їх семеро дітей. І також імператриця Зіта носила під серцем восьму дитину. Їх життя, друзі, в біді і в радості. Таким чином, що з висадкою короля першого на Мадейру турбота британського уряду про нього так припинилася. Вона вже не вирішала, де і за які кошти буде ж він жити з родиною. Спочатку король перший і Зіта жили в почесній резиденції. Ця резиденція називається Вілла Вікторія.
Але потім британський і португальський уряд відмовили йому залишатись і оплачувати проживання у цій віллі. Останньою надією подружжя були сімейні кошти та коштовності, які зберігав їхній адвокат у Швейцарії. Але він втік із їхніми коштами, і імператорська родина стала майже жебраками. І таким чином їм довелося виїхати з вілли. І не було грошей на їхнє житло.
Де спряталася ящурка?
Але жителі Мадейри змилосерднилися над Карлом, і місцевий банкір Роша Махало надав родині будинок на схилі Монте. Ця вілла все ще досить стоїть і оточена квітковим садом. І так, король і його сім'я жили в цьому будинку безкоштовно. Але грошей все рівно на життя було вкрай мало. І їм довелося звільнити слугу і заощаджити кошти на опалення. Тому що навіть і на острові Вічної Весни буває в березні місяці холоднувато. І так, друзі, 9 березня король пішки вирушив у місто Фуншал, щоб купити маленький подарунок для свого трирічного сина Карла Людвіка. Але температура на схилі Монте між містом та Фуншалом значно відрізняється. І так, дорогою король застудився. Він намагався протистояти хворобі, щоб зберегти фінанси сім'ї.
Коли лікар нарешті прибув до короля, він виявив, що у пацієнта розвинулася пневмонія. Тоді, в ті часи, проти тому медицина була безсильна. І так, друзі, 1 квітня в 1923 році у віллі у Монте помер останній чеський король, король перший. Хоча після смерті короля його сім'я покинула Мадейру, але король залишився на острові. Його поховали прямо в Монте, який нині є частиною Фуншала. Його поховали у бароковій церкві. Сьогодні могила є короля святим місцем, тому що у 2004 році папа Іван Павел II оголосив його блаженним. Тож, таким чином, і ми сьогодні можемо відвідати його могилу. Така сумна історія останнього короля Чехії, який до сьогоднішнього дня відвідують його могилу. Тут за церквою знаходиться дуже красивий ботанічний сад. Якщо ви любите квіти, то варто його відвідати. Ну, а вниз до міста Фуншал ми повернемося на спеціальних санях. Тут є така спеціальна традиція, про котру я вам розкажу у слідуючому відео. Ну що ж, друзі, на сьогодні до побачення і зустрінемось на прутяних санях. До побачення!
Останнього короля чеського на Мадейрі. Ну і от, друзі, така історія.